Все як обычно, прилетів чоловічок, токар-тік-токар, не виручиш мені край. Людина принесла ось такі деталі з двигуна, це шестерня та промвал. Що потрібно зробити? Промвал в першу чергу шліфонуть, тому що тут три десятки еліпс та выработка вже велика. Та під оцей промвал виготовити втулку. Тому що з цією втулкою случилась біда дуже велика, і воно оце отак працювало. Будемо робити, одним словом. Знайшов я отаку втулочку, по розмірам мені підходить, трошки по наружі піджену, запресую плотненько, щоб воно сіло, та вже під розмір промвала, який прошліфують, розточу внутрішню частину втулочки. Чим я й займусь зараз. Полетіли! Убирається еліпсність. По шліфовочці ось що вийшло. Красота, одним словом. Розточував по нутромірчику. Ось такий кінцевий результат по цій реставрації, тобто шліфування промвала та заміні і розточки втулочки. Промвал розміром у нас 39,59, а втулку я розточив 39,64. Зазорчик 5 соток, як і має бути. Тут все ідеально. Надіюсь, клієнт останеться довольним.